Доброго дня! Сьогодні у нас черговий подкаст, а саме подкаст про важливість англійської мови. І сьогодні в наших гостях викладач економіко-технологічного інституту імені Роберта Ельворті Анастасія Свобода. Добрий день, рада дуже вас бачити.
Добрий день. Добрий день, взаємно.
Давайте почнемо. Перше питання. Де ви навчались і на кого ви навчались?
Я навчалась в педагогічному університеті імені Володимира Винниченка. Ну, на той момент він ще був педагогічний. А навчалася на викладача англійської мови і зарубіжної літератури.
З самого початку ви хотіли бути викладачем, з самого дитинства.
А, ні.
А ким?
А, ну, я точно знала десь приблизно з сьомого класу, що я хочу, щоб моя професія майбутня, вона якось була поєднана з іноземною мовою. І коли я подавала документи у вищий навчальний заклад, я подавала документи на викладача англійської мови, на перекладача англійської мови і на е, міжнародну економіку. А, але все ж таки вибрала викладача, тому що якщо ти працюєш викладачем англійської мови, ти, в принципі, можеш бути і перекладачем. Це не проблема. А якщо ти отримав диплом перекладача, то вже ти не можеш працювати викладачем.
А із кількох років ви, ви вивчаєте саме мови?
З першого класу, це десь з шести років.
А у вас тільки англійська мова чи є якісь ще інші?
А, ну, я вивчала в школі англійську, німецьку і французьку навіть, але французької там було небагато, ми десь з класу з дев'ятого почали її вивчати. І було там приблизно один урок а, на тиждень, тобто французьку я знаю поганенько.
Bonjour!
<laughs> Я більше вивчала французьку, знаєте, з мюзиклів на французькій мові.
S'il vous plaît!
Там Собор Паризької Богоматері, Ромео і Джульєтта, я там слухала ці пісні, і там був переклад внизу написаний субтитрами, і там деякі фрази вивчала так.
А з яких мюзиклів? А, ага.
А щодо німецької, ми вивчали німецьку з третього класу, здається.
Sprechen Sie Deutsch.
Ja, ein bisschen. <laughs> А, а, і потім у університеті ми також вивчали німецьку, але не так добре, як англійську. І через те, що я нею вже давно не спілкувалася, я її так підзабула.
Чи завжди ви знали, що будете викладати саме в студентів?
А, ні, не завжди. А, ну, як взагалі а, проходить навчання на викладача англійської мови? Е, мови? Перші чотири курси – це а, ти отримаєш диплом вчителя, тобто ти можеш е, навчати лише учнів, а вже далі, якщо йдеш у магістратуру, можеш викладати у студентів. І після того, як я а, була на практиці е, у таборі літньому і працювала з дітьми десь приблизно десяти-дванадцяти років, я зрозуміла, що з дітьми я більше працювати не хочу. І тому я вступила на магістратуру і зараз працюю зі студентами. Це набагато цікавіше. Я бачу, що у студентів горять очі, вони більше зацікавлені в вивченні мови, тому це для мене цікавіше, ніж працювати з дітьми.
А бували такі моменти саме з студентами, коли вас вибивали саме з робочої колії? Якісь, можливо, там студенти не підготовили всі пару вашу чи інші якісь історії?
Звісно, бувало таке, але мене, може, це вибивало з колії там, на першому році роботи. Зараз мене це не вибиває з колії, тому що я розумію, що в першу чергу англійська мова потрібна їм. Я її вже вивчила, я її знаю. І тому якщо вони не підготували, не підго-, не, якщо вони не підготували домашнє завдання, то це їх проблеми. Тому я вже не дуже, не дуже е, переживаю через це.
Ну, та, та правильно, та що. Правильно, це вже їх проблема. А! <laughs> Так, ем, звідки ж з'явилась у вас ця любов до іноземної мови взагалі?
Ну, я думаю, любов до іноземної мови в мене з'явилася через любов до подорожей. Я дуже люблю подорожувати, а для того, щоб спілкуватись з людьми за кордоном, необхідно знати хоча б англійську мову. <laughs> Краще, звісно, знати всі мови України, які ти їдеш, але англійська першочергова.
А де саме ви були?
Я була у Німеччині, у Австрії, у Франції, в Італії, в Іспанії, в Туреччині, в Польщі і в Єгипті. Але більшість цього це автобусні тури, тому ти можеш декілька країн за одну поїздку побачити.
А де вам найбільше запам'яталось або сподобалось?
Всі, всі країни чудові, всі міста, в яких я була, чудові, там неможливо їх порівняти.
Ну, перейдемо до такого цікавого питання. Чи правда, що у всіх країнах Європи розмовляють, ну, англійською мовою? Ходять такі легенди між нами, що тобі потрібно вчити англійську мову, куди ти не поїдеш, любо куди, в будь-який куточок Європи або світу, там англійська.
А,
Чи це правда? Чи були такі моменти?
а, так, в більшості випадків це правда. Тобто, принаймні, ті люди, які працюють в сфері обслуговування, тобто люди, які працюють в ресторанах, в кафе, які продають сувеніри, які працюють в готелях, вони всі знають англійську мову.
А тому для цього англійська мова необхідна, але це не означає, що абсолютно всі е, люди в інших країнах знають англійську. Наприклад, ну, можемо це вирізати <laughs> потім. Наприклад, в Туреччині, коли я відпочивала зі своїм чоловіком, а взагалі-то більшість людей там спілкувалися англійською, і тут нам ввечері захотілося зайти в бар, який був на території нашого готелю. І ми спіймали якогось працівника, і я йому англійською мовою кажу: можете, будь ласка, підказати, де тут продають напої? Він мені показує, що він мене не розуміє. І тут мій чоловік каже: «Where?» І той одразу, о! Одразу показує, куди потрібно пройти.
Або у нас ще також була ситуація в Макдональдсі, наприклад, у Вроцлаві, коли <laughs> прийшлось виходити із ситуації і якось вспоминати всі уроки польської, які <laughs> дивилася перед поїздкою.
Угу. Так. Так, тобто бувають такі моменти, коли людина не знає англійської мови, якщо ця людина не працює саме в сфері обслуговування, і це абсолютно нормально.
Яким професіям, на вашу думку, дуже потрібна англійська мова?
Так, ну майже всім. Якщо ви працюєте в фірмі, у якій, наприклад, є замовлення з інших країн, або постачальники з інших країн, або якісь колеги також знаходяться в інших країнах, то вам обов'язково знати англійську мову. Але, звісно, першочергово це, ну, всі професії пов'язані з англійською мовою, тобто викладач, перекладач і таке інше. А потім обов'язково програмістам, працівники ай ті спеціальності їм без англійської мови ніяк, тому що, по-перше, всі мови програмування пов'язані з англійською мовою, і майже всі компанії, які працюють в ай ті-сфері, вони міжнародні, тобто у них зазвичай є клієнти або колеги з інших країн. Тому тут не обов'язково, без англійської мови ніяк в ай ті-сфері. І економічні спеціальності, наприклад, маркетинг, менеджмент, у них навіть назва англійська, дуже багато англомовних термінів, таких як там SWOT-аналіз, тобто якщо ви там знаєте, що означають ці літери SWOT, що пест-аналіз, так, там а, далі що там може бути смарт-цілі, все таке інше, тобто там також англійська мова важлива, знову ж таки, особливо, якщо ви працюєте в якійсь міжнародній компанії.
Угу. SWOT, PEST, аналіз чотири пі. Угу. А чи була у вас така практика, крім викладацької, можливо, робота із підприємствами або там з іншими компаніями, можливо, із закордонними компаніями?
А, ну, це все одно пов'язано з моєю викладацькою діяльністю, так, о, була. Я координатор конкурсу Ельворті ейч ем сі.
М, щось таке бачила, так.
А, так, він проходить на базі нашого інституту.
І ем, організаторами цього конкурсу є Асоціація директорів і директрис шкіл Великої Британії.
Угу.
І щоб провести цей конкурс, ну, взагалі людина, яка виграє цей конкурс, вона отримує стипендію на безкоштовне навчання у приватній школі у Великій Британії. І щоб провести цей конкурс, звісно, мені потрібно було спілкуватися з самими організаторами.
Це на базі нашого інституту і зараз є така можливість.
Так, так, це проходить кожен, кожен рік. Ми починаємо приймати документи, заявки десь у вересні. І проводиться сам конкурс зазвичай у листопаді, в грудні, а потім останній етап – це спілкування з представниками шкіл з Великої Британії. Це вже зазвичай в січні. Раніше вони приїжджали прямо до нас в інститут, зараз, на жаль, через, спочатку через пандемію, потім через війну. Останній етап проводиться онлайн.
А яка вікова категорія подачі?
шістнадцять-п'ятнадцять років.
Угу. Вступайте в економіко-технологічний інститут. Все. Реклама. Чи можна, на вашу думку, побудувати бізнес без знання англійської? Саме такий масштабний бізнес.
Дивляч, так, дивлячись, який бізнес. Тобто, якщо е, ви е, хочете потім вийти на масштабний рівень, на міжнародний рівень, тоді англійська обов'язкова. Ну, наприклад, е, візьмемо там якийсь бренд одягу, так? А для того, щоб е, пошити щось, вам потрібно замовити тканину. Тканину зазвичай замовляєте в інших країнах. Для того, щоб замовити тканину в інших країнах, вам потрібно спілкуватися англійською мовою. Потім ви це тут, та, відшиваєте, продаєте, хочете розширюватись, хочете, щоб у вас були клієнти з інших країн. Знову ж таки, вам потрібна англійська мова, щоб там на сайті інформацію англійською мовою видати, щоб спілкуватися з клієнтами. Для цього обов'язково англійська.
Але бувають такі моменти, коли ну, людина не може вивчити англійську мову. Чому? Чому вони не можуть вивчити?
Бо не хоче.
Ну, а, ну якщо вони хочуть, щось учать, учать, але не запам'ятовують.
Це єдина причина. А, ну, потрібно більше старатись, <laughs> більше намагатись.
Є якийсь алгоритм для цього, для вивчення саме?
Ну, я вважаю, що найкраще мова вивчається, якщо ви нею себе оточуєте. Тобто, якщо ви лише вивчаєте англійську мову там в школі або в інституті, цього недостатньо. Вам потрібно вивчати англійську мову і вдома. Для цього вам потрібно дивитися фільми англійською мовою з англомовними субтитрами, а не з українськими.
Добре.
<laughs> Читати книжки англійською мовою. Тобто спочатку це можуть бути якісь адаптовані книжки, а якщо це там рівень трішки нижче, а потім переходити вже на оригінальні книжки. Це дуже цікаво, і там багато фраз і фразеологізмів, там, які вам запам'ятовуються тоді, коли ви читаєте саме англійською мовою. Слухати англомовну музику, і знову ж таки, не просто слухати ці пісні, а потім шукати текст пісні, його перекладати і намагатися запам'ятати всі ці фрази.
Ми на парах дуже часто таке робимо. Мій викладач. Ми заговорили з вами про книжки. Які книжки ви читаєте і які книжки ви б порадили б?
Я читаю багато різних книжок, але я читаю книжки більше не для саморозвитку, на жаль, а для того, щоб відпочити. Це моє хобі. А, і я дуже люблю детективи, трилери, інтелектуальні трилери – це взагалі моя любов. А щодо англомовних книжок, я також читаю англомовні книжки, але в тих випадках зазвичай, якщо там, наприклад, це мій улюблений автор, і там купувати його книжку українською дороговато, то я можу там завантажити собі його книжку англійською мовою там на телефон і читати. Дуже раджу, наприклад, англійською перечитати Гаррі Поттера. Це взагалі гумор Джоан Роулінг саме англійською мовою найкраще сприймається.
Як ви думаєте, через скільки можна вивчити, ну, хоч би на рівень е, А два мову?
Це, це залежить від того, <laughs> як ви вчите. Одні можуть цього рівня не досягти і за десять років, тому що вони там, знову ж таки, просто приходять на уроки, нічого там не роблять і, звісно, <laughs> англійську так і не вивчається.
Це ви про мене кажете?
Можна вийти на рівень А два і за кілька місяців, якщо ви повністю оточені англійською мовою, особливо якщо ви живете в англомовному середовищі, тоді, звісно, ви набагато швидше оволодієте англійською.
Ви б хотіли переїхати в англомовну країну?
Ну, не знаю, як щодо того, щоб переїхати, але я б дуже хотіла побувати в англомовній країні. І в Англії, це моя мрія, і в Сполучених Штатах дуже хочеться побувати.
Їдемо в Лос-Анджелес, як я й обіцяла. Спочатку на юг Франції, а потім в Лос-Анджелес.
Да, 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 у нас план.
Все. Да, у нас план є.
<laughs>
Так, і тепер, напевно, саме найголовніше, що ви порадите студентам, абітурієнтам і всім, хто хоче зв'язати життя із е, економікою, із англійською.
Ну, щодо абітурієнтів, єдина моя порада зараз – це готуватися до ен ем те. <laughs> Без нього ви просто не вступите до вищого навчального закладу. А щодо студентів, більше часу приділяти навчанню, тому що я розумію, що студентські роки найкращі в житті, і всім хочеться потусити, відпочити і так далі.
Зараз більше хочеться роботи.
<laughs> Да, або хочеться знайти роботу, і дуже часто буває таке, що там, наприклад, на третьому курсі студент знаходить роботу і закидує навчання. Я все ж таки вважаю, що першочергове навчання, робота – це чудово, але краще нею займатися у вільний від навчання час.
Все, дуже вам дякую за інтерв'ю. Була дуже рада вас бачити. Гарного всім дня.
І вам дякую. До побачення.
До побачення.